Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Мешканці лісу». Доброго ранку, дітки! А скажіть мені, ви любите подорожувати? Так, тож ставайте всі за мною і вирушаємо в дорогу. Ой, подивіться, куди ми це з вами потрапили? Як ви гадаєте, що це і де це може відбуватися? Так, вірно, дітки, в лісі. А як ви здогадалися, що ми в лісі? Вірно, можна здогадатися, тому що в лісі ростуть дерева, ялинки. А хто ще мешкає у лісі? Тварини, рослини, комашки, пташки. А які звіри живуть у лісі? Дикі, так. Але мені здається, що ліс, напевно, ще й чарівний. Тут по кругу щось написано, схоже на оголошення. Я вам їх прочитаю, а ви здогадаєтесь, кому вони належать. Друзі, кому потрібні голочки, звертайтеся до мене. Так, вірно, дітки, це їжачок. А я чарівна і прекрасна. Кого хочеш, обману, кругом пальця обведу. Вірно, то це ж лисичка. Хто любить погризти горішки, приходьте до мене в гості. Я живу в лісі на дереві. Хто ж це, діти? Вірно, то це ж білочка. Хто хоче зі мною пострибати на перегонки, переможця я пригощу морквинками. Так, це зайчику-побігайчику. А я дуже люблю мед. Приходьте, я вас теж пригощу. Хто ж це, діти? Вірно, це ведмедик. То хто ж написав усі ці оголошення? Як їх можна назвати одним словом? Вірно, тварини. А живуть усі вони у лісі, і тому їх називають дикими тваринами.
А ще у лісі дуже свіже і чисте повітря, наповнено киснем, що дуже важливо для нашого організму. Тому прогулянки в лісі дуже корисні для нашого здоров'я. Дітки, а може, хтось з вас знає віршики про звірів? А я вам розповім, послухайте, та й лісові звірята послухають також віршики про себе. Заєць спати захотів, сам постелю постелів, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушка. Та у зайця довге вушко, все звісає із подушки. Ой, журився їжачок, що багато колючок в нього на свитині. Не було б тих колючок, він катав би діточок день і ніч на спині. В лісі тихо, всі поснули, шепчуть сосни, люлі-люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату, та не спить малий, зітхає, хоче меду, а немає. Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішка зубками тримає. Треба їй все літо добре працювати, щоб в холодну зиму їжі вдосталь мати. Дорогі дітки, дуже дякують вам лісові звірята за те, що ви так багато знаєте про них та й про ліс, в якому вони мешкають. Та їм прийшов час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!